Сьогодні б хотілося мені поговорити про стрес. Зараз такі дні, особливо останні, безсонні ночі в Києві. І, мабуть, у наших слухачів є теж такі проблеми. Що робити з цим станом, як з нього виходити, як стабілізуватися після такої напруги, яка буває день у день, буває якась перерва. От як себе уберегти або повернути до якогось ресурсного стану, або більш-менш стабільного.
Так, дуже актуальна тема, на мою думку, бо також в Києві перебуваю і також відчувається на собі ці стреси. Ну, я думаю, що зараз в Україні, в якій точці не знаходилася б людина, все рівно перебуває в цьому середовищі, і я думаю, що все рівно це не просто так. І раз є такі умови, то, мабуть, це для того, щоб десь в чомусь підсилити себе. І отут момент, як витягти із цього, із тієї ситуації, з таких от, ну, тих ситуацій небажаних, м'яко кажучи, які ми переживаємо, як взяти звідти навіть той ресурс і вберегти себе, тому що я так вважаю, що в людини є все необхідне для того, щоб перебувати в тому стані, в якому вона хоче, незалежно від умов. І тут важливо дійсно навчитися, як то робити.
Так.
Бо психіка – це дуже така важлива штука, яку важливо берегти.
Важливо берегти, да, і ще таке слово хочу сказати, натренувати, ну це теж, знаєш, для мене про стрес, це щоб справлятися, да, з такими викликами життя, які от не тільки з війною пов'язані, але буває і в різних ситуаціях, там, буденних, це про плекання оцієї стресостійкості всередині. Наскільки і це можна розуміти такий як пролонгований процес, да, от ти оце натреновуєш, оцей внутрішній стержень стресостійкості, і інші якісь, да, способи, коли ти ще можеш собі допомогти якимись там вправами, переключаннями, ще чимось, щоб щось гостре зняти. Це теж в цей рецепт стресостійкості може входити. Тобто два таких моменти, дві дорожки.
Знаєш, дуже ти так, такий термін підібрала, от мені він так, знаєш, зайшов, стресостійкість оцей, да, стресостійкість. Я прямо собі відчула такий аж стержень, таке щось, якесь таке дуже міцне і щось таке фундаментальне всередині. Мені здається, у кожного з нас є такі свої якісь рецепти. От мені захотілося зараз навіть поділитися, можливо, це буде корисно і для тих, хто нас слухає, і для себе щось, знаєш, коли проговорюєш, то щось для себе цінного також там десь доусвідомлюєш. То я навіть от взяти ту ніч попередню, яка була така дуже нелегка для киян особливо, то якийсь такий був стан, от я по собі, я можу собі описати, якийсь такий був стан, коли згадуєш про те, що є у світі сила, яка набагато сильніша, ніж моя власна сила.
Тому що все рівно, коли перебуваєш отак у зв'язку з собою, у зв'язку з тими відчуттями, от що там відчуваєш, то оце той зв'язок із тією вищою силою, саме через оті внутрішні відчуття. І цього разу от ця ситуація така, яка особливо, можу навіть сказати, в чомусь допомогла мені зосередитися саме на отій собі внутрішній, на отій внутрішній силі. І я навіть відчувала оцей зв'язок такий, я навіть візуально його відчувала, такий світлий, чистий, такий, знаєш, стовбур прямо такий енергії, яка була набагато сильніша, набагато ширша за мене. І от таке було відчуття, що я знаю точно, що я є частинкою цього всесвіту, оцеї вищої сили, яка мною керує, і що я знаходжуся в безпеці. Да, це було не так легко робити, але цього разу якось тіло, воно реагує, йому страшно, а всередині відчуваю, що я під повним захистом, тому що я у зв'язку з цією силою. І нічого немає сильнішого з неї, тому що я є частинкою цього всесвіту. І я думаю, що мені допомогло цього разу багаторічне тренування і віра в те, що не мізки керують людиною, а керує оте внутрішнє, що є всередині неї, і, мабуть, це про той такий стержень, про ту стресостійкість, яка є всередині кожної людини. І ми сиділи тут із сином поряд в коридорі, і він навіть мені сказав, каже, а ти знаєш, цього разу я навіть відчував спокій. А я кажу, а я якраз сиділа і перебувала в цьому енергетичному потоці і з такою, знаєш, безперечною вірою в те, що я потрібна цьому світові, і що тільки вона може скерувати, як буде найкраще. І якщо, знаєш, і навіть був такий момент, що якщо потрібно, да, щоб я пішла з цього світу, то хай це буде так, у зв'язку із цією силою, щоб це керувала мною та сила, яка мене створила. І, ну, мені ось ця віра дуже допомагала, і я думаю, що це десь про те. Це, можливо, десь одна із відповідей на ті навіть запитання, які я ставлю, для чого саме я перебуваю в цій країні, під цими обстрілами, отут, саме тут, для чого, яка моя задача тут? Бо я могла би бути і не в цій країні, могла би бути в іншому місці, але я зараз тут. Це одна із відповідей. Я не можу сказати, що це прямо.
Ну, слухай, ти почала з самого головного, і це зазвичай така штука, от зараз те, що ти сказала, це те, чим можна завершити бесіду, я сказала, до побачення, дорогі друзі, головне ми сьогодні сказали, бо це насправді дуже головне, що ти промовила. Це про що для мене також? Це про довіру, да, довіру вищому чомусь, да, зв'язку з чимось вищим, з чимось більшим, і розуміння, да, що ти не один. Це про довіру собі. Бо те, що всередині, те й зовні, і як не крути, ти вчишся довіряти собі. Ось, і це оцей, в чому сенс вообще, да, от як на мене тепер подивитися більш ширше, оцих всіх ситуацій, випробувань, все, що відбувається зараз в навколишньому світі, це, мабуть, щоб більше людей не знає, бо кожен із нас, да, це все через механізм плекання стресостійкості, через оці страхи змогло привести нас до цього свого істинного я, до самого себе, у зв'язку, да, який я є, і з тим, у зв'язку з тим вищим. І в цьому, да, мені здається, що я, як та людина, що завжди шукає якісь сенси і відповіді, то це таки в цьому всьому треші і є оцей сенс, ну, як на мене. І це такі, знаєш, <clears throat> класна така ситуація, яка нам дасть оцей зріст, да, яка завжди є посттравматичний зріст. І то в цьому, мабуть, от він і є, це повернення до самого себе і до чогось істинної якоїсь суті, більшої, божественної, яка повинна, мабуть, зараз такий етап в всесвіті, що оці зміни повинні відбутися, і вони починаються з кожного з нас. І, мабуть, ну да, не кнутом, так пряником, і навпаки, не пряником, так кнутом, но по-іншому, можливо, ми не зрозуміємо. І той, хто це зрозуміє, да, він перейде на іншу сходинку свого розвитку, щось нове, щось світле. Хоча, бачиш, вже говорять, я багато так чую таких розмов із, ну, людей, які в курсі справи, що насправді це буде великий, да, оцей скачок, бо зараз ми, здається, отак от, чуть да, от вийшли на якусь глибину, ну, в смислі, пустилися, да, щоб оце тут все пережити і вийти на новий рівень якогось іншого буття, але кращого. Це мене тішить, може тішить і вас. <laughs>
Так, Оксана, так. І так, я почала з того, що, да, що ти говориш, можна було б і завершувати, а тут, як на мене, саме важливе питання в тому, а як до цього приходити. Це ж не значить, що я так сіла і все так і раз, і все само собою сталося. Ну, це, як на мене, результат тієї роботи, яку я над собою проводжу. Бо для мене робота, вона є, ну, значення навіть цього терміну робота. Це не те, коли ти пашеш на роботі, там щось робиш. Для мене робота найголовніше – це та, коли працюєш сама з собою, вивчаєш себе, дивишся, як воно мені працює, а як воно має працювати. І я отут зараз, можливо, десь буду такою дуже категоричною, можливо, занадто відвертою, але, можливо, когось це навіть і дратуватиме. Однак для мене є, знаєш, хочеться поділитися таким своїм розумінням, що є людина, з чого складається? З того, що ми можемо пощупати видиме і є невидиме. Так от невидиме саме нами керує. І для мене мозок, логіка – це видиме, це тіло, це те, чому довіряти взагалі, ну, я не довіряю, тому що воно може завести абсолютно не в той бік. І от зараз мені здається так, що просто той час, щоб і отакі події у всьому світі відбуваються для того, щоб повернути людей до самих себе, до тієї віри, повірити в те, що ми не від мавпи, що не логіка керує світом, тому що логіка, вона обмежена.
І коли мені говорять, знаєш, я чую від людей, що я не віруюча, я атеїстка, я ще. Та це ж не значить, що треба в дядька якогось вірити на небі, який там у казочках. Але говорити теж невіруюча і мати оті, знаєш, відчуття, оте невидиме, коли людина дихає, вона ж не бачить, чим вона дихає, вона дихає. Поки вона дихає, вона живе. Коли людина перестає дихати, оте, що з неї виходить, то тіло є, його видно, але воно нічого вже зробити не може. І це для мене зараз, для такі ситуації, для переосмислення, щоб люди повернулися до того, що є вища сила, яка набагато головніша, і це та сила любові, яка набагато головніша, ніж логіка, ніж мізки, ніж ще щось. І вірити саме у те, що в оту любов, оту таку мощ, що в той внутрішній зв'язок, вивчати себе і щось створювати, керуючись отим внутрішнім, а не придумувати мізками. Не знаю, наскільки я це, можливо, донесла доходчиво, я намагалась дуже м'яко говорити, <laughs> наскільки мені це вдалося. Но для мене це про це. І для того, щоб досягти отого зв'язку, да, щоб бути в цьому зв'язку із Всесвітом, з отією енергією, то важливо вивчати себе, важливо заглядати в свої переконання, важливо дивитися, що в мене там записано на тому несвідомому, невидимому рівні, переусвідомлювати, перезаписувати. І оце є та внутрішня робота, оце є вивчати себе. І тоді можна керувати своїм життям. І, звичайно, прийде той момент, коли кожен із нас піде з цього світу, але виконавши якусь певну задачу, певну місію, для чого сюди прийшов, і то вже, знову ж таки, з іншим відчуттям. І я ще одне скажу, да, тоді тобі, да, колись я зараз навіть згадала такі слова, колись давно, ще років, мабуть, з 20 тому, я мала зустріч з однією англічанкою, вона набагато старша мене, тоді ще була на років з 20, мабуть, але виглядала на той час, ми як однолітки були. І мене це дуже зацікавило, як їй то вдається. І це та людина, яка, знаєш, яка заглядає в себе, яка вивчає себе, і це проявляється і на тілі. Це і молодість, і краса, і плюс до того, це те, що мене привабило. Але її слова я до цих пір пам'ятаю. Вона мені сказала, що ми живемо в цьому світі для цього, щоб достойно померти. І я тоді так тільки раз, мене аж очі відкрились. Вона тоді пояснила, ми не знаємо, коли і як ми підемо в життя, але важливо, в якому стані ми підемо. Так от, важливо навчитися тримати оцей зв'язок сам, оцей, самим із Всесвітом, із собою, для того, щоб просто прийняти достойно те, що чекає кожного з нас, але щоб це відбулося в той момент, коли не хтось із людей того захоче, а коли прийде дійсно той час.
Зараз так теж на мене зрезонувало, тримати, берегти оцей зв'язок, да, як духовне життя, його берегти. І тоді і тілесне життя збережеться. Ось, а не навпаки, коли ми бережемо тільки тушку, да, і там всередині нічого нема духовного, то а навіщо її зберігати? Щоб що? Да, у мене завжди таке питання.
Так. Дуже сильне питання, щоби що? Це ж питання сенсів, щоби що?
Так, як не крути, ми завжди повертаємося до одного і того ж. І, мабуть, всі аспекти нашого життя, головне, да, де треба шукати відповіді, це отут всередині себе, і приходити до цієї духовності, не до релігіозності, до духовності, да, до своєї душі, до своїх сенсів, до своїх завдань. І вже дивитися на це життя з цього боку. Бо вже просто бути споживачем вже не вийде. Мабуть, ця епоха, ця ера, вона вже просто, да, вона вже просто відходить.
Так, зараз епоха любові. От вона епоха любові. Як на то не подивитися, якого боку не подивитися, епоха любові, і це про те для мене, що любов має керувати цим світом. А це ж енергія створення, розвитку, щастя, здоров'я, це ж сюди. І отут не дарма скільки інформації зараз відкрито людям, вона доступна. Якщо колись ще, я пам'ятаю, ще себе треба було вишукувати щось, думаю, Боже, якби я володіла тією інформацією ще тоді, коли мені було 18, о, моє б життя було б зовсім інше, але тоді не було доступу до такої кількості інформації, тієї цінної, дійсно цінної інформації. Так, зараз багато існує таких перекручених мізками моментів, але ж можна віднайти оту істинну інформацію, вона доступна. І дуже багато можливостей вивчати себе зсередини, пізнавати себе, а як я? Тому що є загальні якісь моменти, але є оте індивідуальне, яке можу зрозуміти про себе тільки я, але з чиєюсь допомогою. Дуже багато фахівців різних. І ті ж коучі, і психотерапевти, і психологи. Ну, дуже-дуже-дуже багато людей, які можуть один одному допомагати. І я вважаю, що кожна людина має цим користуватися цією допомогою. Я ще колись, до мене ще колись, знаєш, доходила ця інформація, от якщо взяти Америку, да, там же війн скільки не було війн, да, там свої процеси, це зрозуміло, але на тій території скільки не було війн, але ще тоді я спілкувалася з американцями, у них, ну, практично в кожній сім'ї є свій психолог, індивідуальний психолог, там, чи той коуч, з якими, де люди пропрацьовують себе, у них є День подяки, це коли вся країна дякує Богові, так на доларі, що в них написано? Як там, не пам'ятаю фразу, що довіряй Богу, чи як там, якщо подивитися. То це ж, ну, хай буде це енергія Всесвіту, енергія Богу, неважливо як, але це оті вищі енергії. І це ж про те, да, там багато в мізках, але є оцей момент, і тому його важливо, я думаю, що важливо переймати і важливо також звертатися до тієї енергії всередині себе, користуватися фахівцями, які допомагають щось зрозуміти про себе. Для того і відкрито так багато інформації. Я думаю, що це про це. Можливо, я помиляюсь, але в мене зараз ось
Да, ну, ми ж спостерігаємо, що відбувається. Да, відбувається, дивись, з одного боку там війни, розруха і так далі, а з іншого боку доступ до інформації, доступ до спеціалістів, скільки зараз багато, ну, бо людина сама насправді вона із своїми страхами і, там, і блоками, переконаннями може не розібратися, да, дойти до цієї серцевинки смачної. Тільки в спілкуванні, да, як дзеркалом це можливо зробити більш ефективно. І все нас підводить до того, що це треба робити, да, оцю зміну робити. І диви, як цікаво, да, от зароджується як любов, да, і як вона народжується з цієї полярності, де війна і де зло.
Так.
Тобто все в цих аспектах полярності. І щоб, мабуть, щоб ми теж зрозуміли, да, що ми обираємо. Жити з цим світом, да, і з цим світлом любові, чи далі руйнувати себе і все, що навколо нас. Нам ці інструменти і можливості зараз і даються. І той, хто бажає, він завжди має змогу пройти це.
Так, абсолютно так. Я зараз навіть згадую, якщо взяти так історії інших людей, то в якихось таких ситуаціях, дуже стресових, ну дуже таких, ну, здавалося б, що не пройдеш, кожен з людей, от якщо так подивитись, зверталися до того вищого всередині себе, коли вже все, вже нічого не може. І вони вирулювали з ситуації завдяки отій внутрішній силі і тому зв'язку із силою Бога, силою Всесвіту. І, ну, для мене це такий вагомий показник. І мені, знаєш, така ще думка прийшла, тому краще раніше, ніж тоді, коли вже так прижимаєш, що вже все, вже нема куди далі. То краще заздалегідь потурбуватися про те, щоб не доводити.
Добровольненько.
Так, добровольненько, <laughs> щоб не змушувати Всесвіт створювати оті такі умови, щоб зрозуміли. Тому що якщо не розумієш, але так, то буде навчати, будуть ще більш такі, більш, хочеться м'яко якось це назвати, <laughs> більше небажані, я так назву це, більше небажані умови, які будуть допомагати щось зрозуміти. Тому краще добровольненько, як ти говориш, краще добровольненько підготуватися, і тоді не буде потреби Всесвіту створювати такі умови. Я думаю, це десь про це.
Так, да, це про шанс, який може кожен використати і подумати,
Мгм.
бо він є. Тому, да. І до нас можете звертатися, ми можемо вам допомогти. Так, Мелінда? З цими питаннями.
Звичайно, звичайно, зараз працюємо з тими, тому що це ж робота із тим несвідомим, яке є, і яке людина сама не може побачити, що там записано. А там записано дуже багато всього того, ну, про що ми не знаємо, і саме воно керує. Тому що те, що ми не бачимо, несвідоме, воно керує людиною до того моменту, поки воно не є усвідомленим, і сам собі того не побачиш. Я, наприклад, фахівець, да, до мене звертаються багато людей, до тебе йдуть люди, які хочуть якихось змін, тому що зміни, вони неминучі, і це факт. Але тут питання, які вони будуть. Чи вони будуть бажаними, чи небажаними, і на це людина може свідомо вплинути, бо це про той вибір. От, то до нас приходять фахівці, і, ну, в мене особисто є кілька коучів, яким я гроші оплачую, хоча я сама коуч, але тому що я знаю точно, в мене таке саме несвідоме, як і у інших людей, і там також записано багато всього, про що я не знаю. І сама я його в житті не знайду, тому що психіка так влаштована. Це така прошивка заводська, що психіка...
Тут як оце в цьому прислів'ї, знаєш, сапожник без сапог. От, ну, дуже важко, бо наше таке підсвідоме, воно настільки завуальоване, <laughs> і воно так просто не видасть тобі, да, ті алгоритми на гора, які вже керуються автоматично, і це не забирає ніякої енергії.
Так.
Тому Тільки з іншою людиною ти можеш це попрацювати.
Ну так. І якщо взяти коучинг, да, то тут же ж через запитання, і це ж такий найбільш, для мене коучинг – це найбільш екологічний спосіб допомоги людям, бо там же ставиш запитання, і людина сама знаходить відповіді ті, які, ну, ніхто не підкаже, бо вони є всередині людини насправді. І просто задача поставити те запитання. І от я сама, да, ставлю іншим людям запитання, але собі ті запитання елементарні я можу не поставити, тому що психіка закриває. І так цікаво, коли працюю з іншим коучем, як клієнт, буває, ставлять таке запитання елементарне, а в мене раз стопор і білий лист, кажу, це для мене взагалі не характерно, як це, що я не знаю, що сказати, а там не знаю. І для мене це, ого, думаю, оце ж ті дверцята, які психіка закриває.
Значить, прийшли туди, куди треба, да. <laughs>
Прийшли куди треба. І це ж інша людина ставить запитання, а як я сама, я собі в житті його не поставлю, якщо навіть так психіка закриває. Опа, білий лист, чисто. Кажу, о, точно сюди. А ну, кажу, попробуй з іншого боку за ті дверки, там уже можна тоді знайти варіанти. І це про ту таку взаємодію, взаємодопомогу. І я вважаю, що зараз, ну, да, людям важливо подивитися в цей бік. Бо іншого просто немає, тому що мізками цей світ не змінимо, мізки не можуть, вони не всесильні. А от ота сила всередині нас, сила любові, да, вона може все.
Але це потрібно ще, да, цьому треба довіритися і повірити в це. На жаль, на сьогодні приходять, як, <clears throat> не знаю, до тебе, до мене більш звертаються вже коли біль прижала настільки, от, що вже немає іншого виходу, іншого способу, тільки звернутися за допомогою. Ну, маємо те, що маємо.
Так, так. Але я, знаєш, я за профілактику. Як то <laughs> кажуть, за профілактику. Краще поступово і постійно щось собі там підчищаєш, і це тоді більш ефективно, ніж коли вже воно так, коли припекло, то так, дійсно, допомога потрібна, і тоді воно просто більш болючіше. Це коли вже довели. Це як з тим зубом, коли йдеш до стоматолога, коли йдеш не тоді, коли бачиш, що там, ой, вже піти, а коли припекло так, що вже на стіни готовий лізти, о, тоді йдеш, і тоді там також терпиш не те, що потрібно.
Ну, да.
Тому
Так що буває, що і повністю, да, всі зуби повиривають, поставлять тобі нові. Таке теж може бути. Да.
і таке може бути, так.
Лучше. Краще не запускати, але кожен приходить своїм шляхом, і, можливо, наша з тобою розмова когось да, буде спонукати подивитися на це з іншого боку і подумати, про що моє життя, да, і наскільки близько я до себе,
Так.
і звернутися до спеціаліста, не запускаючи цей процес, бо це запитання рано чи пізно воно виникне.
Так, воно виникне. Тому краще заздалегідь потурбуватися і потурбуватися про те цінне, про себе, про ту свою душу, про те внутрішнє своє наповнення, і тоді розуміти, а де перебувають мої думки, а де я, і про що це для мене, і намагатися у всьому бачити оті сенси. Для чого це? Про що це і що цінного з цього досвіду я можу взяти з будь-якого. І оце для мене про ту стресостійкість, коли є розуміння, коли я От про що це для мене, що цінного я можу взяти як досвід із будь-якої ситуації, і що я можу, от, виходячи з цього, скоригувати в своєму житті, виходячи з тих думок, із того, що мені всередині, то це для мене і про ту стресостійкість. Тоді стресів, ну, якось по-іншому виходить, по-іншому сприймати.
Так. І це я тобі скажу, що ми як почали з цього компоненту головного, цього коктейлю стресостійкості, так і ми завершуємо. Тобто вже цей основний, да, якийсь інгредієнт, туди можеш там доливати якісь вправи, прогулянки, шопінги, да, ну, що таке гостреньке знімати. Але воно буде більш ефективніше, а пролонговано буде, ти можеш в кожній ситуації ти будеш себе відчувати спокійно і не буде, тоді навіть не буде такої, знаєш, надобності, скажи мені слово. Не буде такої потреби, да, вже десь тебе там ці гострі стреси знімати, не запивати, не заїдати, що там ще не робити.
Потреби, потреби.
Да, ну, те, що хочеться зробити, коли сильно стресуєш, щоб знизити цю напругу, бо її не буде стільки багато. Тому, мабуть, ми говорили сьогодні про цей основний інгредієнт, і про нього було важливо поговорити, бо все останнє, воно змінює ці перемінні, вони можуть у когось одні, у іншого інші, або змінюватись, або, можливо, їх взагалі може не бути. Настільки це буде багато цього основного твого стержня.
Мгм. І отут для мене ключове слово, так ще додам, якщо ти дозволиш, мені зараз дуже, от, так, я звернула увагу на цю фразу, не буде стільки багато стресу, коли ти сказала. Бо він все рівно буде, тому що, ну, не може бути таке життя прямо геть, що нічого не відбувається, але його не буде стільки багато, бо буде більше розуміння. Більше розуміння, пізнання себе, більше розуміння, що відбувається, про що це для мене, що я можу з того взяти для себе, щоб все-таки покращити. І оце, про те, розуміння себе, усвідомлення себе, воно знімає оті стреси. Не буде тих гострих стресів і не буде їх так багато. Оце такий, як на мене, ключовий момент. Це такий.
І життя буде вас радувати, да? Що б там не сталося, да, кажуть, да, бомба з неба, чи що там говорять. Але якось так. Ну що, були раді з вами сьогодні поспілкуватися. Будемо вдячні вам за відгуки, за коментарі, ставте лайки, задавайте питання, про що б хотіли, щоб ми поговорили з вами в ефірі. Нам дуже цікаво бачити ваші реакції.
Дякую за те, що були з нами, за те, хто не був у прямому ефірі, але подивиться наш ефір. Дуже дякую. І я думаю, що будуть приєднуватися до нас іще слухачі, глядачі. Підписуйтесь на канал, на мій, на Оксани, там є посилання в описі під цим відео. І ми вже взяли таку за практику щосуботи, десь орієнтовно, там приблизно в цей час, 10, там, 11, да, в районі 11, поки за Києвом, плюс-мінус там десь воно.
Будемо раді вас бачити. Чекаємо наступної зустрічі. Па-па!
Да, щасливо.